А далі у програмі дивіться світовий досвід у межах одного міста у Харкові відкрився унікальний центр безперервної освіти. Ще один місток від України до Німеччини з'явився днями. У Харкові відкрився черговий українсько-німецький центр безперервної освіти. На відміну від інших, на це об'єднання покладені стратегічні завдання. Цей центр, як ми надіємося, буде особливим, тому що он буде підтримувати не тільки студентські обміни не тільки совмісно проекти у сфері образування і науки, але і розвиття економічних отношень. Тобто функції цього центру вже не обмежуються обміном досвідом між студентами двох країн. Одна з основних задач створити спільну площадку для розвитку бізнесу України та Німеччини. На базе этого центра будут созданы так называемые проектные группы, куда будут входить студенты Народной Украинской Академии, возможно, студенты из немецких вузов. И они будут выполнять конкретную работу, направленную на проведение исследований в интересах бизнеса. Это могут быть отраслевые исследования, маркетинговые исследования. На прошлой неделе в Харькове был руководитель компании «БАСФ Украина» господин Лир, и он очень заинтересовался потенциалом харьковских вузов. Он выразил заинтересованность в том, чтобы сотрудничать с ними, с тем, чтобы на стадии еще ранних студенческих лет помогать студентам в карьерном ориентировании и фактически способствовать подготовке специалистов, уже имеющих практический опыт, когда они приходят в бизнес. Для студентів це буде можливість працювати над конкретними завданнями щоденної практики бізнесу. Основна діяльність центру спрямована на кооперацію між українськими та німецькими компаніями. Для нашої країни це нова організація, тому для співпраці організатори центру обрали досвідчених фахівців з німеччини. На данном случае мы специально привлекаем немецких партнеров и не, и не случайно из земли баден вюртенберг потому что эта земля является одной из самых успешных и инновационных в Германии. То есть Баден-Вюртенберг больше всего инновационных центров. Который займаються розработками, займаються научної деятельності, займаються э, формированням річних успішної бізнес да, в тому числі і э, внічної економічної. Іменно потім э, ми всячески прикладываю усилия для того, щоб партнери к э, университету університету именно в університету из Баден Вюртенберга. Від такої співпраці виграють усі учасники проекту. Певнені організатори. Підприємці отримують нові зв'язки та контакти. Студенти можливість ще під час навчання дізнатися про те, як працює світовий бізнес сьогодні. Завдяки такому центру вдасться організувати ефективні коопераційні зв'язки, які принесуть конкретні результати впевнені організатори. Принаймні, попередній досвід надихає, говорить пан Дмитро. Подобний центр в Каразіна. в который был открыт не так давно, уже смог эффективно сработать в области энергоэффективности. Да? То есть там была немецкая компания перед оборудование для открытия солнечной электростанции. И то есть это сделано было ввиду того, что сам центр был заточен под направление энергоэффективности, альтернативной энергетики. Мы взяли для себя как первый шаг такой, да, именно в альтернативные источники энергетики.